Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і в сьогоднішньому відео я дуже хочу вам чітко пояснити зв'язок або як працювати з моїм марафоном декольте і з блоком обличчя. Станом на зараз, сьогодні, по факту, останній день, коли ви в зручному форматі могли б долучитися до марафону декольте, щоб пройти його комфортно за шість тижнів і третього листопада потрапити на декольте два. Мій марафон, як і всі мої марафони, вони мають одну структуру. В ньому дві частини, кожна частина по три тижні. Вони, ну, можна їх купити окремо. Кожна частина в три тижні має три тренування, три догляди і йогу блоку – це тренування, яке йде впродовж всього марафону, як зарядка щодня, коли ви працюєте прицільно над однією якоюсь зоною. Отже, марафон декольте, якщо ми починаємо сьогодні, сьогодні двадцять друге вересня, що ви отримуєте? Ну, в чому, типа, прикол, да? Ми пропрацьовуємо грудну клітину, шию, холку, спину, тобто грудна клітина, спина і шия. Оці три тренування ідуть в марафоні декольте для того, щоб оцю зону пропрацювати. У мене є дуже багато клієнток, які знизу наче все якось плюс-мінус ок. Но оця холка, оце все перезажаття, якась дряблість, це просто якийсь капець. Оці дряблі плечики, які вниз звисають. І це не про красу, е, ну, типа, що там красиво, це не красиво. Проблема в тому, що потім у нас болить суглоб, бо його нічого не тримає, м'язів нема. Отже, я рік тому придумала оцей марафон декольте, на нього надзвичайна кількість взагалі, а, як це сказати, душевних реакцій. Ну, тобто, мої марафони, вони досить сильні. І зазвичай е, коментарі з приводу мого марафону якогось, вони будуть, типу, жестяк, я там, ну, типу, зробила, я молодець, собою пишаюсь. А з декольте не такі відгуки. Там тренування не складні, але вони повертають вас до себе. Ви починаєте приділяти час собі. Там є масаж грудей на щодень, тобто там, ну, щодня відбувається масаж грудей, ми прибираємо всі ці застої, пропрацьовуємо залипання тканин на ребрах, працюємо з банкою, з гуаша і всю цю частину пропрацьовуємо, пропрацьовуємо, пропрацьовуємо. І фішка в тому, що люди не розуміють, що а, працювати з тілом треба багато. Вони думають, що ходять в зал там два-три рази в тиждень і це все. В ідеальному світі, я сьогодні давала консультацію з блоку обличчя плюс супровід, ще раз кажу.
І я кажу, окей, ти проходиш декольте, да, понеділок, середа, п'ятниця тренування, в тебе блок обличчя плюс супровід, це тридцять хвилин в день як зарядка. От у мене так, я зранку роблю дванадцять хвилин руханку і п'ятнадцять хвилин масаж обличчя. А в обід я тренуюсь. І от е, я свої тренування називаю корективними, це пілатес. Але ніхто не відкидав е, силові, ніхто не відкидав кардіо. І я кажу, окей, в тебе три корекційних, ну є ще чотири дня, два рази кардіо, два рази силові. І фішка в тому, що ці корекційні умовно, ну, і ми і міняємо, якщо ми хочемо змін. Над силовими треба е, тренуватись обов'язково, бо це убезпечує вас від, е, ну, я б сказала, поганої дуже старості, коли у вас м'язи вас не тримають і ви вже боїтеся використовувати своє тіло. Це називається саркопенія, втрата м'язової маси. І е, дивіться, якщо ви не тренуєте силові, десь після тридцяти п'яти-тридцяти м'язи починають просто згорати десь по триста-чотириста грам в рік. І ви думаєте, що ви, можливо, десь легші, але по факту у вас м'язи вас не тримають. І у вас стається така дуже прикра історія, коли ви не можете вже використовувати свої м'язи, і ви боїтесь рухатись. І оце те, що рухає мною, як, ну, що мною рухає, щоб я хотіла тренуватись. Оця штука, щоб я а, пішла і працювала, щоб я пішла і займалася тим, щоб, ну, в майбутньому убезпечити себе від цього дебільного травматизму. Дебільного це я про те, що коли ви не підготувались. Знаєте, я зараз почала вивчати тему фінансів, бо я зрозуміла, що я в грошах взагалі не освічена була. І десь з двадцятого року я ввела за правило, що кожну осінь я проходжу якийсь фінансовий тренінг, навчання, книжки якісь читаю. Тобто весною в мене більше настрій такий грайливий, а, а мені більше хочеться там про б'юті робити, щось таке. День народження в мене взимку, я там зазвичай місяць роблю якихось духовних копань. А, але от осінь я завжди навчаюсь, і завжди в мене є осінню навчання про гроші. І от мені дуже відгукується така, знаєте, а, паралель грошей в старості і наших м'язів в старості. Тобто, якщо у нас тіло не підготовлене до, то вам в старості буде дуже погано. Так само, як з грошима. Якщо ви до не підготували собі гроші на старість, вам теж буде погано. І тому я закликаю працювати комплексно своїм тілом, щоб вам потім не було прям жопа. Бо ми не думаємо про майбутнє. Ну, у нас тіло має якось працювати, да, от в наших фантазіях в шістдесят-сімдесят років, а якщо ми не вклали нічого в наше тіло, м'язи нас тримати не будуть, суглоби не будуть нормально працювати. Тому я за те, щоб працювати зараз. Але це, знаєте, це треба змінити мислення, щоб ви в своїх тренуваннях умовно у вас був відсоток умовно на свій пенсійний фонд. Тобто ви тренуєтесь і ви розумієте, що ці тренування – це якраз ті тренування, які умовно забезпечать вам класну старість, якісну. Так ось повернемося до сьогоднішньої теми декольте і обличчя. Оцей блок, який в ідеалі, от цей тиждень, це останній тиждень, ви можете потім його купити, звісно, в записі, але якщо ви хочете долучитися до декольте два нуль, який стартує третього листопада, то зараз якраз шість тижнів, сьогодні ідеальний день почати шість тижнів декольте перше. І я вирішила записати великий ефір, щоб пояснити якісь нюанси. Так ось, в декольте ми працюємо над цією зоною, і ми робимо величезний внесок в лімфоток, в налагодження лімфотоку. Можливо, ми десь навіть убезпечимо себе від якихось поганих застоїв в грудях, що це теж непогано, я вважаю. Якщо тут все промасажовано, оці всі залипання прибираємо, холку прибираємо. Це кльово. Але дивіться, е, мої марафони зазвичай це тренування сорок-п'ятдесят хвилин, а тут тренування тридцять п'ять-сорок. І я вважаю, що ідеально поєднати цей марафон з марафоном на обличчя. Увага, я не професійний тренер по обличчю. Ні. Але я, як тренер по тілу, звісно, розумію, що якщо ти пропрацьовуєш ці м'язи, нема перезажать, нормально ходить лімфа, якщо пропрацьовуєш шию, у нас нема перенапруження вперед, якщо пропрацьовуєш платизму. І таким чином я пропрацювала все своє обличчя і скомпонувала це в ту програму, якою користуюсь я для себе. Я пройшла дуже багато навчань по обличчю для себе, масажем. Це не всім підійде, хто, наприклад, колиться, масажі не роблять. Але ви можете, наприклад, з шиєю працювати. Ну, для цього можете просто на Ютубі взяти моєму це тренування на шию, порискати, там внизу воно є, на згонку набряків. Так ось, обличчя, там є сім тренувань. І це, типу, таких по дванадцять хвилин на кожен день. Наприклад, якщо ми займаємося шиєю, то там до пропрацювали цю зону. Якщо у нас буде лоб, то ми до задню поверхню пропрацювали. Ну, там є пов'язані штуки. Умовно розминка і потім згонка, масаж якоїсь зони.
Це така, знаєте, класна база, я б це назвала денним кремом. Коли ви пропрацювали тонус шкіри, туди кров прийшла, поживні речовини, я це завжди роблю зранку, потім, наприклад, наношу той же макіяж, той же там денний крем, потім макіяж, і воно все тримається дуже кльово, обличчя якось воно свіжіше. Ну, інколи там на вечір працюю, знімаю якісь набряки, але в мене не в набряках проблема, в мене гравітаційний тип старіння, мені б якби оцей овал утримати. Так ось, я запропонувала таку ідею, я провела, тобто сім а, тренувань, да, і сім масажів обличчя. На кожен день різних. От як я роблю, там шия, зона губ, зона носогубки, очі, лоб. П'ять, один раз гуаша, ще масаж я даю, один з, бан, з банкою. Так ось, оцей весь блок із семи днів ви просто потім повторюєте. Так ось, що йдемо далі? Я запропонувала, можливо, хтось боїться, нещодавно, це на вересень, зробити такий, як е, обличчя плюс супровід. Тобто, якщо обличчя, цей блок сам коштував вісімсот, всього за сто гривень я запропонувала таку опцію, що ми збираємося раз в тиждень а, і робимо тренування в онлайні, а, ну, всі учасниці. І ці чотири тренування я записала. Там тренування є дуже кльове на шию, там тренування є на лоб, яке я розібрала і сказала, що яке додаткове таке величезне робити раз в десять днів, якщо у вас проблеми з лобом. Там тренування на... А, Боже, що ми розбирали останнє? Носогубку. І в п'ятницю буде тренування на губи, ці кисейні морщинки і зону вух. От, от ця лінія, лінія Джокера. Оця лінія. І ці чотири тренування, і плюс людина отримує консультацію. У мене консультація коштує стільки, скільки цей курс весь. Тому, якби, дуже класно, вигідно, я е, продала п'ять місць е, на вересень, і мені ще залишилось одну консультацію провести. І мені якраз комфортно було. Тобто е, я продала оцей блок обличчя, продала його в комплексі з декольте, запакувала це разом, що ця зона з цією зоною. І тепер я хочу вам розказати, що якщо я планую випускати другий блок, другу версію третього листопада, то я б дуже хотіла, щоб ви розуміли, що там буде. Друга версія декольте третього листопада буде в собі мати класний масаж грудей додатковий. Це буде повністю перезаписаний інший марафон, який буде так само окремо коштувати. Кожен блок по дві тисячі в мене коштує, тобто чотири тисячі. Якщо ви купляєте до виходу, ви мені довіряєте, то це буде три тисячі чотириста.
І якщо ви хочете зараз купити все, ну тобто перше декольте і другий, то ви і той, і той купите по три тисячі чотириста, сумарно шість тисяч вісімсот. Якщо окремо будете кожен блок покупати, по дві тисячі, буде вісім тисяч. Тобто, якщо ви зараз уже зі мною давно, ви розумієте, що ви все одно на декольте підете, це шість тисяч вісімсот, це дванадцять тижнів роботи. Половина записана, половина вийде третього листопада. Але що я придумала далі? Мені дуже сподобалось, коли я почала проводити оці персональні розбори по обличчю, ці тренування. Звісно, я їх записувала і віддавала людям. Ну, в, в чат відсилала, щоб людина могла цим використ... ну, це використовувати. Свої консультації я зазвичай записую, щоб можна було потім переслуховувати. Так ось, третього листопада стартує і обличчя другий е, блок, і буде десять місць всього з супроводом на листопад. Там буде так само чотири тренування і одна персональна сесія. Більше я не зможу пропрацювати. Це мені в тиждень дві-три людини. Мені це якби досить. десять мені по приколу, мені класно, я люблю спілкуватися, люблю це все розбирати. Я персональні заняття взагалі-то обожнюю, мені подобається. Але, ну, якби є ліміт мене як людини, що я можу якби опрацювати. Так ось, що я вас хочу е, якби розставити всі точки на «і», і це такий інформативний ефір про декольте. Перше, якщо ви сьогодні почнете декольте, ви встигнете на другу частину, яка стартує третього одинадцятого, і ви в одному потоці, ми всі разом будемо проходити. Я проходжу декольте з усіма, щоб до Нового року закінчити весь цей величезний блок. Далі, якщо ви хочете, то до марафону декольте купіть просто обличчя, уже супровід купити не можна. Але туди я оці чотири записи групових закину. І буде у вас, окрім оцих занять, що і так входять, да, сім днів, руханка і масаж обличчя, туди ще будуть входити і оці чотири величезні розбори, де я пояснюю якісь там деталі. І якщо вам підійде, ви якраз на майбутнє, на третє число, купите собі обличчя плюс супровід два місце, одне з десяти. Угу. Це писати на обличчя плюс супровід мені особисто. А, бо я ще посилання не створила, створю аж після своєї відпустки десь в жовтні. Я буду про це говорити, буду набирати людей.
Так ось, ще раз, декольте коштує окремо, ви можете попробувати купити блок за дві тисячі. Ви можете купити, якщо е, все декольте, і перше, і друге, і в кожному по два блоки, чотири блоки замість восьми тисяч за шість тисяч вісімсот. Ви можете забронювати собі місце в обличчя плюс супровід два, і все разом дванадцять тижнів у вас буде просто офігенна робота от з цією зоною. Якщо ви давно вже відчуваєте себе з важкістю в голові, з якимись брилями, з якоюсь набряклістю, з якимись болями в плечах, в перезажатостях, можливо, у вас навіть груди різної форми, бо одна перезатисла плечем, ви сумку тут носите, а в другій ви таскаєте щось, не знаю, дитина за вами тягнеться, і ви отака ходите постійно. Це все можна і треба підкоригувати. Тож, я описала все. Дуже вас чекаю на декольте два третього листопада. В Ютубі я під цим відео дам посилання на декольте весь шість тисяч вісімсот, на декольте першу частину окремо, що можна купити, на обличчя, що можна купити. І е, якщо вам треба буде, то ви мені просто напишете в особисті про те, або в коментарях, ну, що ви хочете забронювати місце на декольте плюс супровід два на листопад. Станом на зараз я вас просто, знаєте, заклинаю, візьміть і попробуйте хоча б в моєму цьому ютубі, полистайте, є тренування з декольте, ви зрозумієте суть, які там тренування. Добре? І можете попробувати і потім взяти, купити. В Інстаграм в мене в шапці профіля вже є посилання в телеграм-канал «Товари», і там всі ці посилання є, ви зможете там все купити. Щастя, здоров'я!